Привіт! В минулих відео ми дослідили основи роботи диференційного підсилювача на біполярних транзисторах та вивели залежність диференційної напруги на виході від диференційної напруги на вході. Тобто ми вже трохи познайомились з диференційним підсилювачем. А зараз я пропоную детальніше обговорити переваги диференційного підсилювача над іншими підсилювачами. І перша перевага диференційного підсилювача – це простота визначення робочої точки спокою диференційного підсилювача. Нагадую, що це схема диференційного підсилювача, найпростішого. А це так от виглядає залежність вихідної диференційної напруги від вхідної диференційної напруги для такого диференційного підсилювача. Ось аналітичний вигляд такої залежності. Ми це все виводили. Я нагадаю, що якщо вхідна диференційна напруга лежить в межах від мінус фі Т до плюс фі Т, то залежність взагалі лінійна. Якщо вхідна диференційна напруга досягає 3 фі Т або мінус 3 фі Т, підсилювач входить в насичення, і при подальшому зростанні вхідної диференційної напруги напруга на виході вже не змінюється. От. І в принципі цей діапазон лінійної роботи можна розширити, якщо додати сюди емітерні резистори. Ми це теж вивчали. І ще важливий нюанс полягає в тому, що така от схема диференційного підсилювача для диференційних напруг, вона буде працювати як інвертуючий підсилювач, тобто збільшенню вхідної напруги диференційної відповідає зменшення вихідної диференційної напруги і навпаки. Тобто ця схема інвертує вхідну диференційну напругу. І збільшенню вхідної диференційної напруги відбувається зменшення вихідної диференційної напруги. І зверніть увагу, що якщо вхідна диференційна напруга 0, вихідна диференційна напруга теж 0. Тобто при відсутності вхідного диференційного сигналу на виході буде 0 вольт. І схема буде знаходитись в робочій точці спокою. І зверніть увагу, що для того, щоб задати цю робочу точку спокою, не потрібно додавати ніяких додаткових схем. Пам'ятаєте, в схемі підсилювача з загальним емітером ми задавали у бази емітер нульове за допомогою подільника напруги на резисторах. Ми розраховували певним чином опори цих резисторів. Тут нічого такого немає. В даному випадку робоча точка завжди буде ось тут знаходитись. І якщо у входа диференційне 0, у виходу диференційне буде теж 0. І форма цієї кривої, як бачите, визначається струмом І нульове, ну, значенням І нульове та опором резистора РК. Ну і, звичайно, Це все залежить ще від коефіцієнта альфа транзисторів, від температурного потенціалу тощо. Але, ну, припустимо, що ми при певній температурі експлуатуємо цю схему, ФІТ 25 мВ, альфа дуже близьке до одиниці. В такому випадку ця залежність буде визначатися опором резистора РК та значенням І нульове. Я нагадаю, що це джерело струму, воно формує струм 2 І нульове. Тобто ми задаємо константу І нульове, і це джерело струму формує в два рази більший струм. От. Я підвожу це до того, що, і ще раз повторю, що в диференційному підсилювачі дуже просто задати робочу точку спокою, тому що от така от схема гарантує те, що при нульовій вхідній диференційній напрузі вихідна диференційна напруга буде теж нульова. А нахил оцеї от кривої, він, в принципі, залежить від опору резистора РК та від струму І0. І змінюючи ці два параметри, ви можете одержати необхідний вам нахил оцеї кривої. Іншими словами, ви можете одержати необхідний вам коефіцієнт передачі за напругою. Чим більший РК ви візьмете, тим більший буде коефіцієнт передачі за напругою для малого сигналу. Якщо ви будете змінювати вхідну диференційну напругу в якомусь діапазоні відносно робочої точки спокою, напруга диференційна на виході теж буде змінюватися. При такій малій вхідній диференційній напрузі на виході буде якась теж диференційна напруга. При такій от маленькій від'ємній диференційній напрузі на вході, на виході буде додатня диференційна напруга. <clears throat> От. Тобто це перша перевага диференційного підсилювача, простота визначення робочої точки спокою у порівнянні з іншими схемами. І для диференційного підсилювача з емітерними резисторами, які тут опущені, але ми розглядали схему підсилювача з емітерними резисторами, для нього теж все вище сказане буде справедливо, в ньому теж досить просто визначити робочу точку, але вже в дифпідсилювачі з емітерними резисторами коефіцієнт передачі за напругою буде менший, а діапазон лінійної роботи буде ширший. І для диференційного підсилювача з емітерними резисторами залежність напруги диференційної на виході від диференційної напруги на вході буде мати приблизно такий вигляд, як показано синім графіком. Тобто діапазон лінійної роботи значно розшириться. От. Але для цього тут необхідно додати два емітерних резистора.